Всім привіт! А зараз покажу батарейки, які я щойно притягнув з гаража Богдана. Ходімо, подивимось. Нагадаю, ці батарейки ми придбали доволі великою партією ще рік тому. Вони доволі довго йшли з Китаю і вже не потрібні мені були. Я хотів їх продати по собівартості, але бажаючих не знайшлось, тому от вже рік вони пролежали і прийшов час поставити їх собі. Але щоправда, я маю їх 4 штуки. Ось в таких вони коробках. Ставити буду тільки дві. А дві поки що хай ще полежать. Раптом знайдеться хтось бажаючий, тим більш незабаром будуть значні блекаути. І будуть всім потрібні батарейки. Щоправда, ціна вже буде зовсім інша на них. О, зараз розпакую, покажу їх. Так, ну ось вони, дивіться. Це мій Seplos, який я брав як конструктор і збирав сам. Є про це відео в мене. Хоч воно і не дуже вдало вийшло, але на ньому все добре видно, з чого він складається, що там є всередині. Добре видно, що в ньому є активний балансир, чого немає в більшості. От. І оцей JBD New Energy — це один в один копія цього Seplos. Тобто там всередині все від Seplos. Тут тільки наліпка ця JBD Energy, все повністю, навіть ролики, колесики, корпус, все розмір один в один, все дивіться. Підключення, от покажу зараз так. От, все повністю один в один. Тобто корпус і начинка вся однакова. Єдина різниця — це те, що я брав оцей корпус батарейки, ячейки 280 Ах, а тут 304 Ah. Тобто тут в мене 13 кВт, тут вже 15 там з хвостиком кВт. От. Оце і вся різниця. Тобто цей корпус, він дозволяє там від якогось до якогось там комірки збирати. Давайте спробуємо його увімкнути. Так. Ага, увімкнути це треба тут. Вже і забув про це. Отак. Так. Значить, так, от SOC нас цікавить 46,5%.
Так. Capacity. Capacity подивимось. От. 319 ампер годин. Тобто в ньому ячейки 319 ампер. От, а в цьому покажу. Так. Capacity. А тут 284 ампер годин. Вже от бачимо циклів 270 за рік. За рік 270 циклів я його експлуатую по повній. Тобто він в мене, це основний в мене інвертор. Deye десятка. І оця батарея, вона всю зиму і опалення шпарить на весь. Розряджається в нуль, потім заряджається і так далі. Тут бачимо один цикл. Так, що тут ще цікавого? Serial протокол. Версія. От. Тобто це 3.0 батарейка. А в мене виходить версія. В мене така сама. Тобто вони повністю, я ж кажу, ідентичні. Тобто цю батарею я зібрав рік тому, вже більше навіть. Другий рік вже експлуатую її. Оця пролежала рік в Богдана в гаражі, але такі самі він свою партію вже давно теж зібрав, зробив купу відео, кому цікаво, можете подивитися, як він їх тестує. От. Так, ну все, в принципі. Я в своєму відео покажу, як я буду збирати от дві отаких батареї, тобто 30 кВт, і плюс з ними паралельно оцю на 13 кВт, як вони разом стануть, як будуть працювати разом з цим Deye. От. Для початку, що я зроблю? Я доведу їх до однакового заряду рівня, це обов'язково. Тобто тут в мене SOC 100%. Зараз я підключу з нього сюди і поставлю на зарядку від інвертора. Від сонця вона зарядиться в мене до сотні. Так само дороблю третю батарею, а потім їх з'єднаю паралельно і підключу до інвертора. Оце я покажу і протестуємо, як воно буде працювати. Також покажу, як підключити його до додатку. Так, ну дивимось. Значить, спочатку знімаю, готую собі доступ. Так само на нові батареї. Батарею вимикаю. Тепер вимикаю Deye. Так, є. Вимикаю батарейки обидві і відкручую.
Вмикаю саму батарею і повертаю живлення Deye. Дивимося, що буде відбуватись. Так. Треба дочекатись, поки Deye подумає, що їй вже час вмикатися, але от вже бачимо, вона одразу розпізнала батарейку і бачить, що SOC 46%. Так само, як і тут. 46,5%. Так. Є. Отак він де так довго думає, довго запрягає. О. Тобто я вимкнув мережу, вона мені не потрібна. Мене вистачає сонця. І тепер моя задача дозарядити до 100% цю батарею. І потім так само підключу третю батарею, теж заряджу до 100%. От як бачите. І це вже буде окреме відео, як я зберу їх три послідовно, підключу їх до додатків і буду тестувати. А поки що це вважаємо анонсом. Поки що на цьому все. Не забудьте підписатись і поставити лайки. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити оце відео, як я буду тестувати оці три різні батареї. Тобто дві однакові по 15 кВт і додатково одна на 13, як вони будуть співпрацювати разом. Поки що на цьому все. Дякую всім за увагу, всім пока.